шостого листопада сьогодні церква у календарях згадує святого мученика Арету і тих, що з ним. Святий Арета був князем, а радше начальником міста Награн у Аравії, яку Святе Письмо називає Сава. Саме Савська цариця прибула колись до Соломона і подивляла його мудрість. Коли в Аравії почав правити Дунаян, він став жорстоко мучити християн, змучуючи їх, змушуючи їх приймати жидівську віру. Дунаян приступив до облоги Награну, але мешканці міста мали всього доволі, так що могли роками оборонятися. Тоді Дунаян заприсяг їм, що не завдасть місту жодної кривди і нікого не буде силувати відступити від своєї віри, а задовольниться малою даниною і піде з військом далі. Арета відраджував награнців вірити слову Дунаяна, але більшість була за укладення миру. Так Дунаян увійшов у місто і, забувши про присягу, наказав ув'язнити Арету, а з ним близько триста сорок осіб з міської старшини. І закованих велів поставити перед собою. Чи так учить християнський закон? Запитав Дунаян у, у Арети, щоб зневажати земних царів? Чи ти не знаєш про те, що жидівські царі є помазаниками Божими? Арета на це поважно відповів йому. Хіба не читав ти про пророка Іллю, коли цар Ахав сказав до Іллі: чи тебе я ось бачу, який бунтуєш Ізраїля? То пророк відповів йому так: не я бунтую Ізраїля, а ти і дім отця твого. З того видно, що за переступ закону вільно і царів упіймнути. І тому слухай, Дунаяне, що я, Арета, тобі скажу. Цар, який лож в устах тримає, не є ані великим, ані сильним царем. Ти присягав нам, дав слово і не дотримав його. Бачив я царів великих, що були сильніші від тебе, бачив їх в Індії, Персії, Етіопії і тут, у нашій стороні. Але слово їх завжди було правдиве. Тому народи і племена, міста і полки величали і любили їх і слухали, бо знали, що влада їх від Бога є.
Але тобі, що лихословиш Господа слави, ми не покоримося ніколи. А щодо мене, то душа моя в Божій і моїй є владі. Я не відступлю від віри в Христа Спасителя і готовий іти на смерть за ту віру. Вважатиму за щастя, що Ісус Христос у старості моїй, коли вже мені минуло дев'яносто п'ять літ, дає ласку, ласку вмерти за святу віру.